Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Математичний аналіз, числові ряди, інтегральна ознака збіжності числового ряду. Ми вже маємо декілька ознак, достатніх для визначення збіжності ряду. Деякі з них мають, ну, якісь обмежені можливості використання, скажімо, ознака Даламбера або Коші нічого не може сказати про збіжність ряду, коли границя відношення або кореня дорівнює одиниці. Це їх слабке місце. Інтегральна ознака не має такого слабкого місця, але в неї інша проблема пов'язана з тим, що іноді інтеграл обчислити складніше, ніж дослідити збіжність ряду іншими методами. Але все-таки потужність її дозволяє дослідити деякі ряди, які не досліджуються іншими способами. Тому сформулюємо ознаку, інтегральну ознаку для числових рядів. Нехай маємо числовий ряд з додатніми членами. Інтегральна ознака полягає в тому, що якщо нам вдається знайти таку функцію f від x, визначену на одиницю плюс нескінченність, яка буде неперервною, монотонно спадаючою і такою, що її значення в цілочисленних точках співпадає зі з членами ряду нашого для всіх n. Так тоді, якщо невласний інтеграл від цієї функції збігається, то буде збігатись і ряд. Якщо ж невласний інтеграл розбігається, то буде розбігатись і цей ряд. Ряд поводить себе точно так, як цей інтеграл. Дослідили інтеграл, маємо всю інформацію про ряд. Доведення цієї ознаки буде спиратись на геометричний зміст визначеного інтегралу, тобто площу криволінійної трапеції. Ну, розглянемо нашу функцію, яка за умовою у нас визначена, починаючи від одиниці до нескінченності, і монотонно спадає. Я візьму останню точку n, n мінус один, тут десь один, два. Це цілочислені точки, які в нас задають значення а один, це є наші члени ряду. а два, а три, тут у нас буде n мінус перша, І останнє у нас а ен. Десь тут буде участочок пов'язаний з k мінус один к. Я намалюю окремо цей участок. Нехай це вісь, от ми маємо цю функцію нашу, відрізок k мінус один к. І що ми маємо? Те, що площа під кривою f від x, площа криволінійної трапеції, відповідно, буде більше за площу прямокутника, який всередині, а його площа дорівнює одиничка на значення функції в точці К, а це є А К Т. І в той же час ця площа криволінійної трапеції буде менше, ніж прямокутник, який охоплює. А це у нас точка А К мінус перше значення. Отже, я можу написати, що інтеграл від k мінус один до k f від x буде більше dx, буде більше, ніж А К Т і менше, ніж А К мінус перше. І тепер розглянемо інтеграл від одиниці до n. Адже збіжність інтегралу визначається границею інтеграла від одиниці до n. Інтеграл від одиниці до n f від x dx. Це площа намальованої криволінійної трапеції між n і одиницею. Зрозуміло, ця площа буде більша, ніж якщо ми кожного разу візьмемо внутрішній прямокутник. Доведеться взяти суму всіх прямокутничків від двійки до n. Сума від два до n. К від два до n, а катих. Наш інтеграл буде більший. Але ця сума є насправді майже часткова сума ес ен. Але тут не достає одного елемента, а першого. Тобто я можу написати, що ця ліва частина дорівнює ес ен мінус а перше. О. Інтеграл більший, ніж часткова сума мінус перший член. З іншого боку, цей інтеграл буде менший, ніж відповідні прямокутники, пов'язані із значеннями ряду, починаючи з А першого, до останній буде n мінус перший. Ну, ця сума, зрозуміло, це буде ес ен мінус останній член, менше, ніж ес ен мінус останній член, мінус а ен.
Ми отримали необхідні нерівності. Тепер, переходячи до границі, ми будемо мати, що границя часткових сум S N, коли n прямує до нескінченності, мінус а перше, буде менше або дорівнювати. Границя цього інтегралу дає інтеграл від одиниці до n, до нескінченності. F від x dx. І менше, ніж границя n прямує до нескінченності S N мінус A N. А тепер повертаємось до формулювання теореми. Якщо інтеграл збігається, тобто ця величина дорівнює якомусь скінченному числу Q, тоді границя часткової суми нашого ряду існує, тому що вона обмежена, як ми бачимо, і монотонно зростає, бо в нас всі члени ряду додатні. Границя існує, я її позначу літерою S, і ця границя буде менша, ніж Q плюс А перше. Ну, тобто наш ряд все-таки збігається. І він буде не перебільшувати, ну, якогось числа, пов'язаного зі значенням інтеграла. З іншого боку, якщо інтеграл розбігається, то границя часткової суми не може бути скінченним числом, бо вона більше величини, яка необмежено зростає. Отже, в цьому випадку ряд буде розбігатись. Ми довели, що із збіжності інтегралу випливає збіжність ряду, а з розбіжності інтегралу випливає розбіжність ряду. Ознака доведена. Розглянемо декілька прикладів. Говорячи про еталонні ряди для ознаки порівняння, ну, за мною там є невеличкий борг. Бо я вказав умови збіжності ряду, який є узагальненим гармонічним рядом n в степені альфа. І я тоді сформулював, що цей ряд буде збіжним, коли альфа більше одиниці, і розбіжним, коли альфа менше або дорівнює одиниці. Інтегральна ознака дає нам можливість довести це твердження. Давайте спробуємо. Перед нами проблема побудувати оту функцію f від x. Умова інтегральної ознаки – це треба, щоб функція дорівнювала членам ряду, значення функції в цілочисленних точках. Насправді це не проблема. Ми просто замість n ставимо літеру x і все. Отже, f від x Це буде одиниця на х степені альфа. Саме від такої функції невласний інтеграл ми будемо досліджувати. Давайте його випишемо. Інтеграл від одиниці до нескінченності dx на х степені альфа. Цей невласний інтеграл є границя. Коли, скажімо, n прямує до нескінченності, інтеграл від одиниці до n, х степені мінус альфа я напишу dx, щоб було зручніше користуватися таблицею інтегралів. А ця величина в свою, в свою чергу є границя n прямує до нескінченності. Первісна від х степені мінус альфа нам дасть х степені одиниця мінус альфа поділена на один мінус альфа в межах від одиниці до n. Розглянемо окремо два випадки. Нехай альфа більше за одиницю. Тоді цей вираз буде дорівнювати границі n прямує до нескінченності. Я в чисельнику тут альфа більше за одиницю, тут стоїть у нас від'ємний показник. Від'ємний показник це показує, що х насправді можна поставити в знаменник з додатнім показником. Я так і зроблю, коли буду підставляти n, отримаємо одиниця на одиниця мінус альфа. І підставляю замість xn, я буду мати одиниця на n в степені одиниця альфа мінус один тепер. Додатнє число. І мінус нижня межа, мінус одиниця мінус альфа. Тут, якщо одиничку підставити, нічого не, не відбувається. Якщо n прямує до нескінченності, n в додатньому степені буде прямувати до нескінченності, тобто оце нуль. Перший доданок прямує до нуля. Ну а тут залишається нижня межа, якщо альфа ж у нас більше за одиницю, мабуть, красивіше буде написати отак, альфа мінус один. От у нас вийшов скінченний інтеграл, інтеграл збігається і дорівнює цьому числу. Ну це не значить, що сума ряду буде дорівнювати цьому числу. Це буде тільки означати, що цей ряд збігається. Тепер розглянемо випадок, коли альфа менше або дорівнює одиниці. Якщо альфа менше або дорівнює одиниці, цей же самий вираз. У мене тепер показник тут додатній. Одиниця на одиницю мінус альфа можна винести за границю. Буде границя n прямує до нескінченності. N в степені одиниця мінус альфа і мінус одиниця.
Але n прямує до нескінченності, в додатньому степені це маємо нескінченність. Границя нескінченна. Отже, ряд розбігається. І відповідно ряд числовий буде, інтеграл розбігається, і ряд числовий теж буде розбігатися. Наступний важливий приклад – це інтеграл, коли n логарифм n в знаменнику. Цей ряд теж дуже зручно досліджувати за допомогою інтегральної ознаки і зробити певні висновки про що? Якщо не було б логарифма, ми б мали гармонічний ряд, який розбігається. Якщо ми візьмемо n не в першому степені, а чуть-чуть збільшимо, тобто трохи збільшимо знаменник на n в якомусь степені трошки більшому за одиницю, ряд зразу стане збіжним. Питання, чи достатньо домножити на логарифм цей n, зменшивши при цьому знаменник, щоб ряд теж почав збігатись? З'ясуємо це за допомогою інтегральної ознаки. Візьмемо функцію f від x, одиниця на x в степені логарифм x. У мене тут сума ряду від двійки, бо одиничку я не можу брати, логарифм одиниці нуль. Знаменника не буває. Точно так, невласний інтеграл я буду брати від двійки до нескінченності. F від x це в мене буде dx на x логарифм x. Мені треба дослідити цей невласний інтеграл. Він є границя n прямує до нескінченності, інтеграл від двох до n dx поділене на x логарифм x. Цей інтеграл обчислюється внесенням x під знак диференціала. Dx на x це є диференціал логарифма. Отже, ми будемо мати границю n прямує до нескінченності від двох до n d логарифм x на логарифм x. Де u на u це логарифм u. І тому просто приходимо до того, що це буде границя n прямої до нескінченності логарифм логарифма x в межах від двох до n. Ну, двійку можна і не підставляти, ми підставимо n і отримаємо нескінченність. Бо коли n прямує до нескінченності, логарифм n теж буде прямувати до нескінченності, це нескінченність. І ряд залишається розбіжним, тому що цей інтеграл розбігається. Недостатньо на логарифм помножити.
Але якщо гармонічний ряд множити члени на логарифм в якомусь степені, скажімо, в двійці, логарифм квадрат n взяти, тобто розглянути функцію f від x дорівнюючи одиниця на x логарифм квадрат x, в цьому випадку ряд уже буде збіжним. Давайте перевіримо. Маємо той же самий інтеграл від двійки до нескінченності dx на x логарифм квадрат і x. І точно так, вносячи під знак диференціала, будемо мати границю n прямує до нескінченності. Інтеграл від двійки до n d логарифм x на логарифм квадрат x, а це вже не логарифм знаменника. Це вже величина, яка дорівнює n прямує до нескінченності. Це в нас буде мінус одиниця на логарифм x в межах від двійки до n. Підставляємо межі. Верхню межу, якщо підставити, ми отримаємо все ще границя n прямує до нескінченності. Будемо мати мінус одиниця на логарифм n. Нижню межу, якщо підставити, віднімати тут стане плюсом одиниця на логарифм двох. Зрозуміло, що коли n прямує до нескінченності, дріб з логарифмом в знаменнику буде прямувати до нуля. І залишається просто одиниця на логарифм двох. Скінченне число, інтеграл збігається. Отже, буде збіжним і цей ряд. Тобто, якщо зрозуміло, якщо тут взяти степінь більшу за одиницю, то ми кожного разу будемо отримувати уже збіжний ряд. А з логарифмом першому степені він був розбіжним. Ну, мабуть, на цьому можна закінчити приклади з використання інтегральної ознаки. Якщо вам сподобалось, якщо ви вважаєте цікавими наші заняття, не забудьте підписатись на канал, поставте подобайчик, напишіть коментар або навіть допоможіть каналу за посиланням, яке тут під нашим відео розташований в описі до каналу. А я з вами прощаюсь, але на каналі залишаюсь. Дякую за увагу. Олексій Василенко.